Українська делегація в Саудівській Аравії провела перемовини із американцями. Вже оголосили вражаючі рішення. Утім, домовленості виявилися набагато гіршими, ніж всі думали. А на місці відбулася ситуація, яка всіх нажахала. Несподівано Україні підсунули страшний документ. Як відреагував Єрмак та що зробив у відповідь, про це поговоримо з вами далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що вибираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Джидді в Саудівській Аравії провели зустріч української та американської делегацій. Повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Так от, із української сторони були присутні голова МЗС Андрій Сибіга, голова Офісу президента Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров. Ці переговори можуть стати шансом для Києва видохнути або черговим жорстким ударом, вважає британський економіст. Курт Волкер, який був спеціальним представником по Україні в першій адміністрації Трампа, вважає, що покладатися на заяви Москви щодо готовності до переговорів не варто, оскільки Ерефія перекрутить будь-яку пропозицію про перемир'я. Вони скажуть: ми не можемо погодитися на це, але давайте зробимо щось інше. Путін достатньо розумний, щоб просто не сказати «ні». Американський же журналіст телеканалу CNN Алекс Маркарт у мережі X опублікував фрагмент спілкування Єрмака зі ЗМІ перед початком зустрічі в Джидді. Звісно, безпекові гарантії дуже важливі, бо ми хочемо, аби ця агресія ніколи не повторилася знову у майбутньому. Звісно, це дуже важливо, але зараз ми думаємо, що необхідно обговорити найважливіше – як почати цей процес, сказав Єрмак. За його словами, українська делегація дуже відкрита і прагне провести конструктивне, глибоке і відверте обговорення із американськими партнерами. Президент США Дональд Трамп, коментуючи ці переговори, висловив сподівання, що деякі дуже важливі речі можуть відбутися вже цього тижня. Також і Білий дім до 50 днів на посаді президента США Дональда Трампа опублікував список 50 перемог, до якого під 16-м номером враховано переговори в Саудівській Аравії щодо врегулювання війни в Україні. Дослівно. Перемога ніколи не припиняється, і президент Трамп тільки починає. Ось 50 перемог американського народу за перші 50 днів президентства Трампа. 16-м у списку перемог зазначено пункт про зусилля Трампа до миру у всьому світі. Президент Трамп посадив Ерефію та Україну за стіл переговорів, провівши історичні мирні переговори в Саудівській Аравії, прагнучи миру, зазначено однією із перемог у повідомленні Білому дому. Також, що відомо, що у свою чергу прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на тлі переговорів між Україною і США у місті Джидда у Саудівській Аравії заявив, що за цією зустрічю спостерігає просто весь світ. Про це польський прем'єр написав в соціальній мережі X. Його допис з'явився після появи даних про те, що зустріч між делегаціями України і США у Джидді вже розпочалася. Туск закликав Україну і США не згаяти свій шанс. Дорогі американці, дорогі українці, не згайте цей шанс. Весь світ дивиться на вас сьогодні в Джидді. Удачі, зазначив він. Ну а тим же часом Сполучені Штати Америки планують проінформувати РФ про результати переговорів із Україною, які відбудуться у Саудівській Аравії. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков.
Так от Пєсков зазначив, що американська сторона, яка займається пошуком шляхів мирного врегулювання, якимось чином поінформує Ерефію про підсумки переговорів. Він додав, що Кремль повідомив про це, коли отримає відповідну інформацію. І таким чином, окрім цього, стало відомо, що Велика Британія консультувала Україну щодо ведення переговорів зі Сполученими Штатами напередодні зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії. Про це повідомляє британське видання The Times. Там зазначається, що радник з національної безпеки британського прем'єра Кіра Стармера Джонатан Пауелл відвідав Україну перед цим. Мета візиту була поспілкуватися з Зеленським перед переговорами зі США, щоб уникнути повторення катастрофічної сварки з Дональдом Трампом в овальному кабінеті, пише видання. За даними The Times, Пауелл мав порадити Зеленському чітко дати зрозуміти, що він реагує на американські запити, щоб підкреслити Трампу, що РФ є головною перешкодою до шляху до миру. Водночас народна депутатка України Мар'яна Безугла поділилася своєю думкою про те, що перемовини між делегаціями нашої країни та Сполучених Штатів Америки, і народна депутатка України закликала не чекати від цих переговорів хороших новин. Не чекайте нічого від переговорів. Маємо вимушено звикнути сприймати владу США як нашого ворога і союзника РФ. Аби ніхто із українського боку не погодився на капітуляцію, будь-який підпис України за поточних обставин – це крок до капітуляції, написала Безугла в своїй соціальній мережі. Між тим, свою думку про те, що українській делегації дуже важливо донести власну позицію щодо завершення війни, висловив і головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус, зазначивши, що раніше Марко Рубіо казав, що Україна має бути готова до територіальних поступок. Попри цю заяву, наша держава не готова до цього. Іван Ус підкреслив, що українській делегації необхідно, не йдучи на загострення відносин, сказати представникам США, що наша держава має власні інтереси, попри їхнє бачення миру. Американці можуть погрожувати скасуванням військової та фінансової допомоги для України. Однак їм, на його думку, варто донести, що триває проксі-війна між Заходом та країнами, які йому протистоять. Якщо ж Україна програє у війні, то США, які досі залишаються лідером західного світу, також програють. Я не впевнений, чи потрібно це Сполученим Штатам Америки, сказав головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Важливо донести до американських партнерів думку саме, що поразка України – це буде поразка, геополітична поразка Сполучених Штатів Америки. Іван Ус припустив, якщо адміністрація Дональда Трампа послабить підтримку нашої держави, то на її місці можуть з'явитися інші лідери. Велика Британія дає сигнал, що вона хоче замінити США як основного партнера України. Може трапитися, що через глобальні торгівельні війни, на якій іде Дональд Трамп, можливе об'єднання всіх тих, проти кого будуть підвищені мита. Чи потрібно США, щоб склався союз між Канадою, Мексикою, Китаєм, Європейським Союзом, Японією та Південною Кореєю? Китай може стати лідером оновленого об'єднання, висловився головний консультант.
У відповідь на скасування допомоги Україні Пекін може взяти на себе цю відповідальність, адже Сі Цзіньпіну, імовірно, не подобається, що США та РФ домовляються про те, щоб не пустити його в Арктику. Може відбутися суттєве переформатування світу, яке матиме дуже негативні наслідки для Сполучених Штатів Америки. Тому, за словами Івана Уса, українській делегації варто обережно висловити таку думку на зустрічі у Джидді. До слова, напередодні лідер нашої держави Володимир Зеленський під час візиту до Саудівської Аравії зустрівся зі спадкоємним принцем королівства Мухаммадом Ібн Салманом Аль-Саудом. У своєму телеграм-каналі президент повідомив, що йому було дуже важливо почути від принца слова впевненості в українському майбутньому. За його словами, Україна цінує те, що Саудівська Аравія надає майданчик для дипломатії. Дуже детально обговорили кроки і умови, які можуть закінчити війну та зробити мир надійним і тривалим. Особливо наголосив на питанні звільнення полонених і повернення дітей, що може стати одним із ключових заходів для встановлення довіри до дипломатичних зусиль. Значну частину розмови присвятили форматам гарантій безпеки. Також Зеленський повідомив і про готовність Саудівської Аравії розвивати економічну співпрацю та інвестувати в Україну. Вони обговорили ключові сектори для інвестицій, починаючи з безпеки, енергетики та інфраструктури. Президент зазначив, що українська команда залишається у Джидді для переговорів із американськими колегами. Ми сподіваємося на практичний результат. Українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною, додав він. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.